Марія та Дмитро є фіналістами конкурсу з рукоділля. У фінальному раунді кожен з них крутить колесо, щоб визначити, який головний матеріал повинен бути в їхньому виробі. Вони обоє хочуть отримати шовк як свій головний матеріал. І ось тут у нас шовк на нашому колесі, щоб ви бачили. Спочатку колесо крутить Марія, а потім Дмитро. Яка ймовірність того, що жоден з учасників не отримає шовк? Перш за все, все-таки, що в нас питають? Що нас цікавить з точки зору математики? Оскільки у нас ймовірність того, що жоден з учасників не отримає шовк, тобто нас питають імовірність того, що спочатку Марія не отримає шовк, я це позначу як М Н Ш, тобто Марія не отримає шовк, а також, тобто і, Дмитро не отримає шовк, тобто Д Н Ш. Дмитро не отримає шовк. Це те ж саме, що ймовірність того, що Марія не отримає шовк, Марія не отримає шовк, оскільки вона перша крутить колесо. Вона перша крутить колесо. І після цього не отримає шовк Дмитро. Отже, у нас Дмитро не отримає шовк за умови, що Марія не отримала шовк. Ось цей запис позначає, що у нас Дмитро не отримає шовк, власне, за умови, за ось цієї умови, що Марія не отримала шовк. І тут насправді дуже важливо замислитись над тим, чи є ці події незалежними. Тобто, якщо Марія не отримала шовк, чи якось зміниться ймовірність того, що Дмитро отримає чи не отримає шовк? У нас в колесо є шість варіантів нашого колеса. І якщо навіть у Марії випав шовк, цей варіант нікуди не прибирається, тобто наше колесо не змінюється. А отже, подія, що Дмитро не отримає шовк, є незалежною від події, що Марія не отримає шовк. Отже, ось це все, це те ж саме, що імовірність того, що Дмитро не отримає шовк. Знову ж таки, оскільки ці події є незалежними. Ну і тепер головне питання. Чому дорівнює ця ймовірність? Отже, ймовірність того, що Марія не отримає шовк, це у нас у знаменнику буде всього кількість варіантів. Як бачимо, на колі у нас їх шість. І зверху, тобто в чисельнику, нам треба перечислити всі варіанти, які є не шовком. У нас їх п'ять, тобто фетр, шкіра, дерево, пластик та фліс. Отже, нам підходить п'ять варіантів. Отже, ймовірність того, що Марія не отримала шовк, це п'ять шостих.
Ну і тепер, насправді, у Дмитра така ж сама ймовірність, оскільки йому під цю подію, тобто те, що він не отримає шовк, підходить п'ять із шести варіантів. Отже, ймовірність теж п'ять шостих. І лишилось просто перемножити. Коли ми перемножимо п'ять шостих на п'ять шостих, у нас вийде двадцять п'ять тридцять шостих. Це й буде відповіддю на наше завдання.